Всі ми любимо гуляти парками, лісами, відвідувати різні сквери. Саме для того, щоб природа нас радувала щодня, треба притримуватись певних правил. Тож запам'ятай.
Ліс є домівкою для багатьох тварин, а ще ліс є заводом для виготовлення свіжого повітря. І, звичайно, ліс – це місце відпочинку для людей. Але деякі люди залишають після свого відпочинку у лісі багато неприємних спогадів. Наприклад, приходите ви на відпочинок у ліс, а там дерева зламані, повно розкидане сміття, стовбури дерев напорізані ножем. Ви хочете відпочивати у такому лісі? Гадаю, що ні. Щоб перебування на свіжому повітрі принесло задоволення та завершилось без пригод, треба знати і дотримуватись деяких правил поведінки у природі. Хочу вас познайомити з ними. Не розводь вогнище в лісі. Багаття у лісі не може бути великим. Пожежа у лісі знищує дерева, кущі й траву. Не підпалюйте суху траву на полях та галявинах у лісі. Не кидайте незагашені сірники, недопалки. Не користуйтеся у лісі петардами, хлопалками, феєрверками. Це також призводить до пожежі. Відпочивайте лише у спеціально відведених місцях. Не смітіть у лісі. Після відпочинку зберіть своє сміття у пакети і заберіть із собою, щоб викинути його у смітник. Хочу нагадати про те, що папір розкладається у землі впродовж 1-2 років, а пакети приблизно 10 років. Пластикові пляшки залишаються в ґрунті приблизно 40 років, металеві банки 80 років, а скло більше 1000 років. Хай на місці вашого відпочинку буде чисто. Завтра сюди прийдуть інші люди. Тож продовжуємо пригадувати правила. Не розбивайте скляні пляшки. Ви самі або інші люди можуть пошкодитись, і навіть тварини. Не можна ламати гілки дерев, кущів. Це завадить рослині жити. Не можна шкодити стовбур дерева. Це призводить до висихання рослини або заселення його паразитами. Не зривайте рідкісні квіти або первоцвіти, бо це порушення закону.
Зірвані рослини швидко загинуть і не дадуть насіння. Не буде насіння, не буде квітучих рослин. Не виривайте рослини з корінням. Їстівні гриби обережно зрізайте ножем, щоб не пошкодити його грибницю. І отруйні гриби також не можна знищувати, бо вони є ліками або їжею для лісових мешканців. Не руйнуйте мурашники, вони є лісовими санітарами. Не чіпайте плазунів, ліс – це їх домівка, а ви їх гості. Обійдіть їх стороною. Не ловіть диких тварин і не забирайте їх із собою додому. В неволі вони обов'язково загинуть. Не руйнуйте пташині гнізда, це їх домівка. Не вмикайте музику, це заважає лісовим мешканцям. Насолоджуйтесь звуками природи, вони чудові. Дайте відпочити собі і іншим. Пам'ятайте про те, що ви прийшли в гості до лісу, тому поважайте правила цього дому.